Це наймасштабна рекламна акція від Car Vertical. З двадцять другого по двадцять дев'яте листопада тридцять відсотків можна отримати знижку. Друзі, а саме основне, це обов'язково потрібно перевіряти автомобіль перед купівлею. Тому обов'язково скористайтеся. Промокод в кадрі. Чорна п'ятниця дає можливості. Тому, друзі, бережемося, а ми давайте зараз пройдемося по інформації для вас. Ну що, а по інформації автомобілі стоять, снігом припадають, і багато хто скаже, не продаються. Друзі, насправді продається. Знаходжуся у місті Львів на Карбазар. Автомобілі продаються, рух є. Завжди, знаєте, є така поговорка, на кожен товар і свій покупець. Ну, давайте ми розпочинаємо, проаналізуємо, що робиться із цінами. З цінами ми бачимо, що поки що нічого не міняється. На наступний рік ціни мають подешевшати. Чому? Пишіть свої думки в коментарях. Хто уважний і слідкує за моїми відео, той знає. А в нас в кадрі дванадцятий рік, Audi а три, вартість автомобіля дев'ять вісімсот дев'яносто дев'ять. По інформації, це бензин один і вісім, механіка S-Line. Ось такий автомобіль. Шини поки що літні. Друзі, я вже заїжджав на Green Center, зелена сто шістдесят два, і запитував Василя, чому половина, ще п'ятдесят відсотків на ринку автомобілів не перезулися, чому на літніх. Він там розповідає, тому переходьте на інші відео, дивіться, там є інформація. Я думаю, що частково це спрацьовує, поки грім не вдарить, та ніхто нікуди не рухається, воно також так працює. Але на вулиці ми вже бачимо зиму, зиму, зиму. Тому реалії в тому, що на літніх шинах далеко не заїдеш, і це факт. Хай якісь, але зимові. Тут зараз в кадрі ми бачимо автомобіль без розпізнавальної інформації, але на зимових шинах. Нема розпізнавальної інформації, це погано. Друзі, ще одна річ. На ринку продаються автомобілі саме на площадці <coughs> від власників. Телефон є, бачимо який, але насправді у вас є можливість спілкуватися із власником. Чи це добре, чи погано, пишіть свої думки. Тут літні шини поки що. Volvo продається на літніх. Наступний автомобіль Audi на зимових шинах. Шини ще бачу, ще, як кажуть, ще поїздять, ще є. Протектора добре. дві тисячі шістнадцятий рік, вартість автомобіля п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. два і нуль, бензин, автомат, обслужена, заявляє продавець, ну це два і нуль бензин. Виконання кузова, седан, і це наголошую, що <coughs> це Америка. Друзі, трішки я хворів, і ви не повірите. Не можу попрощатися ще з цим кашлем. Ще кашель мене трішки тримає. Бачите, треба було би посидіти вдома, вигрітися, але хочеться черпати інформацію. Тому, друзі, для вас я знімаю, вам роблю можливість побачити ціни, побачити, які автомобілі продаються. Тому від вас є, до вас, давайте так, є прохання підписатися, не підписує, не підписаний, і ділимося цим відео в соцмережах. Десятий рік, сім вісімсот, Passat один і вісім, бензин, автоматична коробка передач.
Виконання кузова седан на титанових дисках, на літніх дуже слабеньких шинах. Шини по-хорошому вже треба замінити. Поруч знову ж таки на літніх шинах Fiat. Слухайте, нас вийде, що у нас більше на літніх шинах, я казав п'ятдесят на п'ятдесят. Тут бачу більше на літніх, ніж <coughs> на зимових. одинадцятий рік, чотири чотириста, пункто один і три, дизель, перепрошую. Заявлений пробіг двісті вісімдесят. Пробігу. Як вам пробіг? Друзі, колись пробіг був до двохсот, тепер бачу, пробіг вже є різний. І це дає можливість зрозуміти, що все-таки автомобілі якось продають вже з рідним пробігом, правда? Але я починав відео з CarVertical, а саме з інформації щодо того, що CarVertical дає можливість зараз великої знижки, якою варто скористатися, тому що, перевіряючи автомобіль, навіть якщо немає знижки, друзі, все рівно його треба перевірити історію. Тому що історію вже не змінити. Яка вона є, вона така і буде. І дуже сумно, коли люди історію взнають потім вже вдома, що там була якась проблема. Купляли, до кінця не перевірили, називається. Літні шини, хоча гарні. чотирнадцятий рік, дванадцять сто, Volkswagen Passat два і нуль, дизель, автомат. Дизель добре, автомат кому як подобається. Тут же, кажуть, кожному індивідуально. Але мордочка гарна. Поруч бюджетний автомобіль, ну так собі бюджетний, сім шістсот. Знаєте, як кажуть, не п'ять. <laughs> дванадцятий рік, Peugeot триста вісім, ес ве-шка, один і шість дизель, механіка. двісті сорок шість заявлений пробіг, телефони також в кадрі. Але наголошую, телефони тут що, всі одинакові, мабуть, правда? двадцять сім, ну майже всі одинакові, ну але багато одинакових. Все рівно ви маєте можливість тут на площадці спілкуватися із кінцевими, з, із, з власником, давайте так. Там ми бачимо, скільки ще автомобілів, і це там от по цю сторону, це все ринок. Ринок, до речі, він працює в суботу і неділю. А площадка з великою, до речі, кількістю автомобілів працює всі дні. Всі, всі, всі решта днів. Так? дванадцятий рік, одинадцять дев'ятсот вартість авто, ес двісті п'ятдесят, один і вісім. Все читаю, друзі, для вас інформацію. Це бензин, автомат, рідна фарба. Ось такий мерседес, мерседесик. Виглядає досить гарно на ті гроші. Мені здається, виглядає дорожче. Ні? Напишіть свої думки. В цьому мерседесі ми бачимо також літні шини. Так, літні, літні, літні там зимою були, так? Так собі, так собі ситуація. Ну, нарешті, зимові шини. Є також на ринку і зимові. Чи то навіть всесезонка, щось воно похоже, друзі, на всесезонку. дві тисячі сьомий рік, п'ять тисяч. Оце вже бюджетний автомобіль. один і шість, механіка, бензин.
Що по шинах, друзі? Що це за протектор? Фахівці, пишіть. А може і зима. Зима ось така, просто бачите, ось ці ламелі мають ось такі прорізи. Я думаю, хто в нас розбирається, хтось з шиномонтажників, фахівців є, той нам підкаже, що давайте ми ще перейдемо на цей ряд. По часу у нас така можливість є. Слухайте, щось такий симпатичний автомобіль, як він вам? За п'ять тисяч доларів, та? Ну, але, друзі, п'ять тисяч дорого чи дешево, як ви думаєте? Питання в тому, що невідомо, який стан автомобіля. Якщо його перевірити і потратити на нього близько півтори години, то можна тоді прийняти і зру-, можна зрозуміти, чи вартує автомобіль тих грошей, чи не вартує. Бо іноді мене запитують: Романе, вартує той автомобіль? І скидають мені посилання на авто. Кажу, тепер я зрозумів, фото, відео, ну, відео, якщо є, то є на авторі, а якщо немає, фото ми побачили, а технічний стан все-таки по фото це, це нереально, друзі, визначити ніяк. Це те саме, що свою фотографію скинути лікарю і сказати, я здоровий чи ні. Підігрів лобового, бачимо сіточку. п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят, Volkswagen Passat бі вісім один і шість. сто шістдесят тисяч, заявлений пробіг, автоматична коробка передач. Виконання кузова універсал. Колір, до речі, класний. Ну, все-таки Passat бі вісім, <coughs> дуже, друзі, ще раз вибачаюся за свій кашель. Але холодне повітря, таке враження, я його хапаю, і от, от таке от у мене таке воно є. Йдемо далі. Виконання кузова універсал Renault двіючка дві тисячі дев'ятого року. Дивіться, як замерзло. Замерша просто. п'ять вісімсот, один і шість бензин, механічна коробка передач, сто шістдесят вісім і заявлено, що рідний. От тут можна перевіряти CarVertical. І просто буде дуже цікаво. Автомобіль вже в віці, п'ятнадцять років автомобілю, а пробіг дуже малесенький. І, друзі, чи може таке бути? Пробіг сто шістдесят вісім, я вважаю, це мало. І чи може таке бути? Я думаю, що ви прекрасно всі розумієте, може бути все. Ми не можемо звинувачувати людину, особу, що він злодій, якщо не доведена його вина. Так, так само і тут. Ми не можемо стверджувати, що пробіг не може таки бути, хоча я бачу, що спеціалістів багато є диванних, які дивляться на автомобіль і кажуть, двадцять років автомобілю. Та де там може бути малий пробіг? Здебільшого вони праві. <laughs> Я так це все, бачите, закрутив. Але не можна, не можна, друзі, наперед таке говорити, тому що є дійсно, що люди їздять мало, і виходить, оцих мало, хто їздить, вони попадають під ту категорію, що, ну, я, знаєте, я кажу, всіх під одну лінійку, так не можна. Десятий рік, п'ять вісімсот, бюджетне авто, триста восьме Peugeot, ес еф-шка, бензин один і шість ем пе ай.
двісті сорок заявлений пробіг, виконання кузова універсал. Як вам такий автомобіль? Виглядає класно. Шини. Шини парарам. Та парарам. Шини літні. Але не все так погано. Ми прийшли до зимових шин. Шкода А п'ять. дві тисячі. Що там я так приглядаюся? дві тисячі десятого року виконання кузова універсал в класній фарбі. Не знаю, що ви, друзі, побачите. Давайте я вам все продиктую. вісім вісімсот вісімдесят вісім, один і вісім, бензин, автоматична коробка, телефони, класично, їх тут багато. Ну, непогано. Мені подобається. А ви, друзі, св-, свої думки можете написати. Шини зимові, тут все, все чітко, бачу, всі чотири один-, одинакові. Навіть думаю, що шини, що шини, шини, шини. М плюс С пише, але тут двісті п'ять на п'ятдесят п'ять Р шістнадцять. Ашка. Індекс швидкості, подивіться в інтернеті, друзі, що таке H. Індекс швидкості — це є швидкість, до якої може ї-, їздити шина. І чим більша швидкість, цим шина дорожча. Десь так, напевно. Якщо ні, то поправте, можу помилятися. Так, давайте ще трішки, в нас є часу. Небагато вже, друзі. Ми, в принципі, наближаємося до логічного завершення. До речі, сьогодні ще не казав нікому, друзі, ми також надаємо послугу перевірка по всіх містах України. Якщо вам потрібно допомогу, обов'язково звертайтеся. Ми, до речі, за останній цей період перевірили таку досить велику кількість автомобілів. Та, є автомобілі, які люди купляють, це факт. Є автомобілі, де люди дивляться і кажуть, я не хочу такого автомобіля. А сьогодні у нас взагалі була серйозна ситуація. Знайшли автомобіль, ну, в ході перевірки. Я відео, до речі, вже, вже, вже запиляв на наш YouTube канал, то там розповідаю про ситуацію. Ситуація цікава, тому що автомобіль в важкому стані, а замовник взагалі не дуже в автомобілях розбирається і каже, я щось не розумію, що таке порушення цілісності кузова і що там шпакльовка на центральній стійці і там в пройомах. Але якщо шпакльовка, то мені все рівно. А от що таке порушення цілісності, ви мені поясніть. І от по цих, по цій фразі я зрозумів, що людині треба нормально, правильно пояснити, що це таке, бо ну, дійсно людина не, не розбирається в таких речах. Таке буває, та? Для того і до нас звертаються. Тому якщо хтось чогось не розуміє, не знає, звертайтеся. Ага. Давайте прорвемося. шістнадцятий рік. Що ж там таке? десять сімсот, йдемо далі. Ну, по зовнішньому вигляду ми зрозуміли, що це А сім. Обслужена, зрозуміли. Дизель, автоматична коробка. Телефони, їх тут багато. Пробіг, пробіг, пробіг рідненький. двісті п'ятдесят шість заявлений пробіг. Може бути чи не може? Пишіть, що ви думаєте. А Car Vertical, друзі, вам всім в допомогу.
Все з вами на зв'язку, друзі, але ми будемо прощатися. Скільки би ми не ходили, на жаль, всіх автомобілів зазняти ми не зможемо. Їх тут дуже велика кількість. Там ще площадочка, туди підеш, там ще. І так можна ходити і ходити. Тому наразі хочу всім подякувати. Трішки інформації для вас почерпав. Хто не підписаний, друзі, підписуємось, ділимося цим відео в соцмережах і ставимо палець вгору. З вами був Roman Svitushak. Бережемося.